Погода черговий раз жартує. Хрещенські морози прийшли не на Водохреща, а на кілька днів пізніше. І одразу наробили біди. Три сотні населених пунктів опинилися без світла. Поламані електроопори, розірвані високовольтні лінії і понівечені дерева – такі наслідки негоди на Львівщині. Через сильні дощі і намерзання льоду на дротах сталися численні обриви електромереж. Знеструмлено понад двісті населених пунктів у шести районах області. Крім осель, школи, дитсадки та лікарні. Закрито сто дванадцять шкіл та сорок шість дитсадків. Аварії долають працівники обленерго. Роботи ускладнюють дощ зі снігом і постійне намерзання на опорах ЛЕП.
Сама більша проблема в нас зараз школи. тридцять вісім навчальних закладів потребують відновлення електроенергії. Ну, десь прийнято рішення про закупівлю п'ятнадцяти генераторів, які десь поправлять ситуацію. От. Також з сорока садочків тридцять садочків не, ну, не працюють, які так само знеструмлені.
Лікарі констатують, кількість пацієнтів у травмопунктах суттєво зросла. Якщо в середньому за день приймали півсотні людей, то за останні дві доби їх стало наполовину більше. Також почастішали випадки падінь дерев на автошляхи. На сьогодні їх зафіксовано близько трьохсот. У Львові дерево травмувало двох студентів, коли ті йшли через парк на навчання. Хлопця і дівчину госпіталізували, а надавши допомогу, відпустили додому. Дороги вкрилися крижаним корком. На Полтавщині зранку через ожеледицю скасували десятки автобусних рейсів. У Кременчуці і Полтаві через обледеніння електроліній із депо вийшли лише кілька тролейбусів, та й пасажирів майже не перевозили.
Це було щось жахливе, тому що коли вони рухалися, то із електричних проводів відлітали іскри. Було дуже важко їхати і страшно в такому транспорті. Дуже мало було на дорозі, я бачила, маршрутних таксі. Багато людей стояло на зупинках, дуже багато.
Задля безпеки пасажирів Полтавській області до кінця тижня заборонили виходити на трасу навіть рейсовим автобусам. Хоча такі проблеми для нас не дивина, історія повторюється щозими. Мабуть, саме тому українці більше загартовані подібними негараздами, ніж мешканці Європи. Особливо, коли йдеться про жителів не мегаполісів, а містечок та сіл, де і досі печуть хліб в прабабусіних пічках, опалюють хату дровами. Там, за околицями, люди готові і кінець світу пережити, бо в погребі є все необхідне.
Народний умілець показав свої яйця фонду Фаберже і одразу отримав відзнаку. Вдаримо гопаком по хворобам. Рівненський козак лікує бойовим мистецтвом. В деяких селах газифікація – свято, яке особливо цінують, коли на дворі мороз. Справжнє свято відбулося у двох селах Семенівського району на Полтавщині. У Степанівці та Біляках урочисто відкрили місцеві газопроводи. Цієї події селяни чекали не один десяток років. Що таке газ у господі у свої сімдесят чотири, Іван Тарапунець добре знає. Лише два дні, як у його оселі з'явився блакитний вогник, а різницю відчув одразу ж.
Не треба дров рубати, не треба купувати вугілля, не треба купувати брикету і так далі. І не треба заготовляти дрова, а дуже вигідно, якщо газ буде в хаті, і чистота, і порядок, і не думай за те, що треба нам ще щось купувати, дрова чи вугілля.
Тетяна Тарапунець вже й святкові страви встигла приготувати на газу. Каже, газ для селян – це справжнє свято.
Раніше, щоб зварити борщ чи відтушити чавун картоплю, треба було нарубати дрів, вугілля, скільки мороки. А зараз і воно горить, і воно вариться, і це прекрасно.
Селяни не натішаться, окрім комфорту, вони ще й будуть заощаджувати, адже альтернативне паливо також не дешеве.
І вугілля коштує дві тисячі, і, і дрова коштують дві тисячі. А щоб протопити, то це потрібно не одну тонну вугілля, щоб отопити будинок, і не одну машину дров. То для нас газ – це дуже багато, <laughs> значить.
У Степанівці на газ чекали десятиліттями. Обіцяли протягнути газопровід ще за Радянського Союзу. Кажуть, уже й не мріяли. Торік з обласного бюджету для будівництва газогону надійшло близько мільйона гривень. Ще сто двадцять тисяч виділило місцеве сільгосппідприємство, якому селяни здають паї в оренду. Воно також взяло на себе газифікацію соціальної сфери села, дитячого садочку, школи, ФАПу, будинку ветеранів та клубу. Керівник господарства за витраченим не шкодує, мовляв, кошти у відродження села – це інвестиції в майбутнє агрофірми.
Я думаю, після цього буде молодь в селі залишатися. Це наші будучі працівники, які будуть працювати в цьому господарстві. А це майбутнє господарство, майбутнє нашої держави. Треба розвивати, вкладати гроші в розвиток села. Буде село, буде держава.
Ще два роки тому Семенівський район був найменш газифікованим на Полтавщині. Люди вже й віру втратили, що колись будуть з газом, а тут за два роки блакитне паливо з'явилося аж у семи селах. Кажуть, на цьому не зупиняться і за кілька років газифікують до сімдесяти п'яти — вісімдесяти відсотків сіл району.
двадцять один відсоток був. На сьогоднішній день газифіковано тридцять дев'ять відсотків населених пунктів. У нас зараз є досить непогано Перспектива по Оболонському напряму. Нам вдасться десь на протязі двох років, я думаю, теж газифікувати десь від семи до дев'яти сіл.
Керівник району нічого фантастичного у цьому не вбачає. Каже, запорука успіху у тому, що до справи, як то кажуть, взялися всім миром.
Це, можливо, ми взяли не кількість, не кількістю коштів, а кількістю тих людей, які вклали свої кошти і свою працю в цю роботу. І от кількісний цей показник можна зразу покласти мільйон, але один чоловік покласти мільйон, але може мільйон чоловік покласти по гривні. І ми отримаємо той самий результат. І мені другий вагоміший, бо тут бере участь всі, вся громада.
На Полтавщині торік для соціального розвитку сільських населених пунктів витратили близько ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Будували газогони, водогони, робили освітлення, відновлювали дитячі садочки, ремонтували клуби, школи, бібліотеки. Цього року планують на ці цілі витратити вже сто тридцять мільйонів. Переконані, лише розбудовуючи соціальну інфраструктуру, можна зберегти полтавське село.
Що ми з вами живемо в двадцять першому віці. І люди, які сьогодні працюють на землі, повинні отримувати ті ж комунальні послуги, що і люди, які проживають в місті. І підтягуватись якраз до рівня цивілізаційного – це завдання номер один і для влади в тому числі. Для того, щоб люди залишалися і села не спустошувалися, зрозуміло, що треба це робити. Але треба визначатися із пріоритетами. І, безумовно, люди, які планують тут жити, народжувати дітей і продовжувати свій рід, повинні мати сучасні сьогодні комунальні послуги, мати можливість і централізованого водопостачання, і забезпечення теплом і таке інше. Тому е, тільки таким шляхом ми можемо повернути людей до бажання жити в сільській місцевості.
Валерій Книж переконує, там, де з'явилися комфортні умови, газ, водогони, дитячі садочки, молодь охоче залишається на батьківщині, села відроджуються.
В тих селах, де вкладаються кошти в соціальну інфраструктуру, ті села, де сільгоспвиробник підходить не однобоко для використання землі, він бере землю, використовує як ресурс для отримання прибутку, і це нормально, але в свій час село використовує, як бачив, бачив в селі підтримку, соціальну сферу, і він її піддержує, то ми можемо на сьогодні не одне село назвати, де вже в нас майже немає повалених і кинутих хат, бо дворища заселяється, люди мають там роботу. Мені здається, такі села і матимуть перспективу, в першу чергу.
Зцілив себе, а тепер інших лікує бойовим гопаком. Житель райцентру Дубровиця на Рівненщині знає, як позбутися інвалідності. Фізичними вправами він лікує порушення опорно-рухового апарату, навіть Д Ц П.
Перед нетрадиційною медициною недуги відступають, особливо коли удари по хворобам завдає бойовий гопак.
Так само одною ногою він може нормально скакати, на другу йому, звісно, тяжко, бо ну, взагалі не міг відірватися від ноги. І на даний момент, ну, хлопчик, ну, як не сказати, що відносно скаче так, як і на одній, і на другій нозі, але ж результати є. І
Ці тридцять дітей мають офіційну відмазку від уроків фізкультури. Наприклад, восьмирічний Роман має ваду спинного мозку, але приховує від фізрука свої заняття у фізкультурно-спортивному клубі інвалідів «Джура», де без нарікань виконує усі вправи, які показує вчитель. Козацький гуру вважає, що тільки надзусилля і гопаківський рукопаш можуть з кволого духом та тілом зробити бійця.
Навіть в той рік, будучи ж з вадами Д Ц П, став чемпіоном України по рукопашному бою серед здорових дітей. Друга ситуація, так само в мене був хлопчик, якби Д Ц, не, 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 не Д Ц П, а вроджена вада порушення опорно-рухового апарату. В нього було варусна деформація шийки стегнових кісток двостороння. Хлопчик почав стрибати сальто, ну, через, ну, на руках. Відповідно, зараз він стрибає вже і без рук, наскільки я знаю, сальто. Бо вже три роки він є студентом Рівненського економіко-гуманітарного університету і фактично є майстром бойового гопака, кандидатом в майстри спорту з пауерліфтингу і кандидатом в майстри спорту з настільного тенісу.
Правою і лівою треба бити по черзі. Цей закон бойових мистецтв стає мотивацією для вихованців засновника місцевої школи бойового гопака Петра Велінця. За сім років існування школи багатьом його підопічним вдалося перемогти важкі хвороби, порушення опорно-рухової системи та Д Ц П.
Допомагає для самоствердження, перш за все. Ось, якщо відчуваєш себе якби більш впевненіше, бо ти займаєшся не через те, що ти можеш просто захистити себе фізично, а те, що ти просто відчуваєш себе належним до України, ну, таке.
Козацька філософія подолати неможливе. Мабуть, саме тому козакам доручали брати неприступні фортеці. Хоча колись на Січ жінок не пускали, зараз бойовий дух сповідують навіть дівчата. Серед ста двадцяти вихованців школи їх три десятки.
Я вже займаюся п'ять років і не збираюсь кидати, бо насправді знайшла тут і дуже дружню родину, і багато друзів, і взагалі зараз все моє життя, весь мій вільний час – це бойовий гопак.
Крім бойового гопака, одужання, мабуть, відбувається не без божого втручання, каже Петро Велінець, який сам підвівся з інвалідного візка. У дитинстві його переїхав москвич. Травми були настільки складні, що лікарі не давали втішних прогнозів. Він вилікував себе сам – спортом.
Я думаю, що якщо вже я вернувся в цей світ, переживши то все, що я пережив, то мене вже Бог веде. Я постійно маю таку чутливу інтуїцію, і я вважаю зараз, якби я не мав би цього спортзалу, то я мав би проблеми зі здоров'ям.
Яйця у стилі Фаберже виготовляє відомий полтавський ювелір Сергій Синицин. Його роботи – це не просто копії відомих майстрів, а унікальні ювелірні вироби, яким немає аналогів у світі.
Эта работа, которую вы видите первыми, сюрпризом пасхального яйца является собор Святого Петра, Ватикан, уменьшенный в три тысячи девятьсот двадцать девять раз. Глобус имеет семь положений и вращается вокруг своей оси. Имеются входы в храм науки, в храм культуры и в храм искусств.
Полтавець Сергій Синицин з хвилюванням демонструє роботу, над якою працював вісімнадцять років. Яйце в стилі Фаберже. Каже, щоб зробити такий сюжет, змушений був навчитися понад ста професіям. Розробив власні рецепти виготовлення унікальних дорогоцінних емалей та надзвичайно складні мініатюрні механізми з вимірами до кожної сотої міліметра. Наприклад, по цьому маленькому глобусу можна навіть вивчати географію. Під збільшуваним склом видно не лише материки, але й острови та столиці.
Материалы, используемые здесь: золото, серебро, эмали, нефрит. Внутри э, вырезка из оникса, эмали в разных техниках выполнены. Бриллианты, рубины, э, шпинель, самшит. Сюрприз опускается и поднимается на двух подшипниках из самшита. О, здесь заде-, задействовано очень много профессий. Вы знаете, даже трудно посчитать. Почему? Потому что раньше я считал, что мне необходимо владеть тридцатью профессиями. А сейчас думаю, что нет, гораздо больше.
Дружина майстра каже, коли чоловік працює, вдома його побачити важко. Мовляв, раніше навіть ревнувала до цих яєць.
Хотя очень сложно быть женой мастера, э, наверное, любой э, художественной профессии. Почему? Ну, потому что он очень предан своему делу, в общем-то, за это вызывает колоссальное уважение, но при этом держит все время в напряжении, потому что никогда не могу рассчитывать, что он вовремя придет домой, что он проведет выходные с семьей. Но с рождением внука немножко изменилась ситуация, он стал больше м, тяготеть к дому, а так мастерская – это его любимое детище.
А от хто у захваті від роботи ювеліра, так це онук Андрій. Хлопчина з дитячого садка проводить час у дідовій майстерні. Батьки хлопця з цим вже змирилися. Сергій Синицин впевнений, з онука вийде хороший майстер.
А після школи, коли в мене є вільна хвилинка, я біжу до, до, до діда у майстерню. Він мене навчає А як робити ці яйця. Ми з ним разом робили його. Я стежив, як він це робив. У мене є мрія, щоб я коли виріс і зробив ще краще яйце, і воно, а це яйце пішло у найкращий музей світу.
Всього у Сергія Синицина два яйця у стилі Фаберже з собором Святого Петра та Андріївською церквою. Кожна робота по-своєму унікальна. Президент Міжнародного фонду Фаберже Валентин Скурлов каже, за ідеєю, інженерним рішенням, технікою виконання та унікальними ювелірними розробками полтавець навіть перевершив майстрів із цеху самого Фаберже. Адже коли один такий виріб виготовляли з понад десяток ювелірів, то Синицин робив усе сам.
Некоторые элементы вот этого яйца, который он сейчас заканчивает, он делал еще это, говорит, я сделал еще в девяносто четвёртом году, извините, восемнадцать лет. Но высочайшая планка требований, понимаете, то есть художник сам себе мастер, то есть выше его нету требований, понимаете, то есть он не зависит от мнения толпы, он сам себе задает высочайшие критерии и им соответствует. И в результате получается шедевр, конечно. Вот в этом как раз его уникальность.
Полтавцю Сергію Синицину, як послідовнику великих майстрів однієї з найвідоміших у світі родин ювелірів, вручили орден Фаберже. Сам же Синицин мріє, щоб його творіння викупив хтось із вітчизняних багатіїв та подарував українському музею чи передав до державної скарбниці, щоб українці змогли хизуватися яйцями у стилі Фаберже. Рівнянин Михайло Глущенко вивчився на будівельника і зрозумів, хоче працювати із каменем, але не будинки будувати, а картини створювати. Десятки кілограмів прибалтійського бурштину він розбиває по відтінках і фракціях, щоб сонячним піском висипати пейзажі, портрети, ікони. Бурштиновий живопис із його майстерні розлітається усім світом. Сотня картин нині експонується у Дубенському замку. Прижився серед них і гоголівський Тарас Бульба із синами.
Ця картина «Тарас Бульба», вона і по форматі дуже велика, і вона є брендовою картиною, тому що якраз історія, коли читати повість «Тарас Бульба», стосується нашого міста.
Щоб соснова смола перетворилася на виноградну лозу і заграла на невидимому сонці, каміння перемелюють і розкладають по відтінках. Їх використовують п'ятнадцять різних фракцій.
Потрібно також розуміти, що краще, на який колір, яку фракцію. І чим передніший план, тим крупніший повинен бути бурштин.
На Рівненщині, незважаючи на багаті поклади, легально каміння не видобувають. На нелегальній сировині, каже власник усіх цих картин, бізнесу не збудуєш.
Якщо можна займатися легально і брати в Прибалтиці, то навіщо порушувати закон і щось видумувати?
Перспектива стати другим Ейфелем не вабила рівненського інженера-будівельника, тому він подався у мистецтво. Бурштинові картини, каже, гарний бізнес. До того ж, пан Михайло до своєї справи підходить творчо. Не боїться експериментувати, коли потрібно, до бурштинової крихти додає мармурову.
Ну, от, зокрема, там, де стіл, використовується мрамор. Це, е, він також дрібиться, дробиться десь на вісім-дев'ять фракцій. І в залежності від того, як потрібно передати об'єм, він наноситься на картинку. Тобто, чим далі потрібно план передати, він дрібніший, чим ближче, він крупніший.
Експозиція цієї виставки щораз змінюється. Туристи на пам'ять купують хто ікони, хто пейзажі. Не залишилися байдужими до кам'яного живопису і українські політики.
Робили портрет Клюєва, робили портрет Балоги, Пилипишина, ну, з таких відомих людей.
Бурштинові портрети та ікони стали трендовими останнім часом, особливо серед молодят. Все частіше просять висипати камінцями їхні весільні фотокартки.